Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про те, як одиноким людям поважного віку допомагають оформити грошову допомогу від продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй та про рекордно низький рівень безробіття у Дніпрі. У Дніпрі рекордно низький рівень безробіття. Про це повідомляє інспекція з питань праці та зайнятості населення міської ради. Станом на 1 лютого офіційно на обліку 1463 безробітних. Торік таких було близько 3,5 тисяч. За допомогою телеграм-каналу Work_DniproUA працевлаштовано понад 20 тисяч осіб. Він безкоштовний як для роботодавців, так і для шукачів роботи. Якщо люди не можуть знайти роботу за фахом, вони активно перенавчаються, отримують нову кваліфікацію. Місто на сьогодні потребує понад 400 водіїв на автобусні маршрути, касирів, кухарів, соціальних працівників. Спільно з міжнародними партнерами запрошують бажаючих отримати категорію «Д» і працювати в галузі пасажирських перевезень на автобусах міста. А найближчим часом розпочнуться короткотермінові курси піцайол, сушистів, касирів, швачок, перукарів, говорить очільниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Незважаючи на те, що до міста прибуло офіційно зареєстровано зараз 187 тисяч внутрішньопереміщених осіб, в нашому місті рекордно низький рівень безробіття. Станом на 1 лютого 2023 року близько 1,5 тисячі осіб, які мають статус осіб, які втратили роботу, тобто безробітні. Ми вважаємо, що це стало можливим завдяки тому, що дуже багато було виконано роботи з працевлаштування осіб, які прибували до нашого міста. Спочатку ще до створення телеграм-каналу, задля того, щоб люди мали отримати інформацію що якнайшвидше щодо вакантних місць, які є в нашому місті, ми викладали цю інформацію в вільних джерелах, тобто на сайті міської ради, потім отримували анкети, які оформлювали люди, які шукають роботу, і зважаючи на те, що в наших комунальних підприємствах, комунальних закладах міської ради були вакансії, ми накладали, розсилали, працювали з кадровими службами задля того, щоб надати можливість тим людям, які приїхали до нашого міста, працевлаштуватися, а також для тих містян, які шукають роботу в нашому місті, стали безробітними внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Завдяки цьому стало можливим працевлаштування 3313 осіб безробітних саме в комунальні підприємства та комунальні заклади нашого міста, тобто міської влади. І ми вважаємо, що це дуже гарний результат, оскільки, як я вже казала, рекордно низький рівень безробіття в нашому місті. І також наслідком стало те, що ми створили цей телеграм-канал для того, щоб зручніше було людям отримати доступ. Цей телеграм-канал був безкоштовний як для роботодавців, так і для тих осіб, які шукають роботу. Перш за все, ми викладали вакансії, які є в нашій міської раді, в наших комунальних підприємствах, комунальних закладах, а також зверталися до роботодавців, які є потужними, які виконують всі умови законодавства щодо оплати праці, щодо умов праці, щоб вони викладали вакансії, які з'явилися в нашому місті. І завдяки цій роботі працевлаштовано близько 20 тисяч осіб в нашому місті. І тому наш телеграм-канал Work Dnipro UA став найпоширенішою платформою, найвідомішою з пошуку роботи. Якщо казати зараз про підписників, у нас навіть більше, ніж на загальнонаціональному телеграм-каналі, де розміщуються вакансії Державної служби зайнятості України. Також ми хочемо сказати, що завдяки тому, що до нас прибули внутрішньо переміщені особи, 236 осіб було працевлаштовано саме в лікарнях і лікувальних закладах нашого міста, а загалом було працевлаштовано до цієї сфери 1500 осіб. Друге по місцю зайнятих осіб, тих, хто приймали на роботу, є департамент гуманітарної політики, це наші школи та наші садочки. Вони прийняли близько 800 осіб, і серед цієї цифри, яку я озвучувала, 3313 осіб, 555 осіб – це внутрішньо переміщені особи, яким надали гідне робоче місце з офіційним працевлаштуванням і з відповідною заробітною платою. Ми коли почали працювати з цим телеграм-каналом, з'ясувалося, ці роботодавці викладають вакансії, але вони не закриваються тривалий час. Ми почали з'ясовувати, чому саме так. З'ясувалося, що є попит на спеціалістів робітничих спеціальностей, але таких людей немає, але є люди, які здатні, готові перенавчатися на короткотермінових курсах, які нами були інспекції з питань праці та зайнятості населення за допомогою коштів міжнародних організацій, організовані в нашому місті. За 2-3 тижні можливо було отримати сертифікат про часткову кваліфікацію. Це дало змогу також людям працевлаштувати. В першому випуску вдалося перенавчати електромонтерів, електрогазозварювальників, операторів поштового зв'язку, касирів, перукарів. Зараз ми проаналізували ринок праці і стало відомо про те, що не вистачає близько 400 водіїв пасажирського транспорту саме у нашому місті. І також, якщо брати всю область нашу, то до 1500. І задля того, щоб надати людям можливість отримати цю спеціальність, Ми організували також курси задля того, щоб люди мали можливість навчатися на водія категорії Д, пасажирської і категорії грузової. Повністю безкоштовно, це буде тривати приблизно 3 місяці. У нас вже є близько декілька десятків заяв на таке перенавчання. Також є можливість перенавчатися на сушистів, піцайол, кухарів, касирів, оскільки це найвитребуваніші зараз професії, за якими є робочі міста. Тобто людина, якщо вона активно шукає роботу, якщо вона згодна перекваліфікуватись трохи і отримати робоче місце, то ми даємо таку можливість.
В одному з дніпровських центрів первинної медико-санітарної допомоги працевлаштували 21 працівника. Про це розповіла старша інспекторка відділу кадрів одного з медзакладів Антоніна Іванівна. Пропоную її послухати.
На сьогодні на підприємстві працює 168 осіб. За минулий 2022 рік було прийнято 21 особа, з яких 10 лікарів, 3 медсестри і іншого персоналу, з яких з цих 21 3 внутрішньо переміщені особи, всі лікарських спеціальностей. Так як ми первинна ланка, у нас лікарі сімейні, сімейного фаху і терапевти-педіатри. Тому лікарі в нас сімейного направлення. На сьогодні вакансії є і лікарських спеціальностей, і середнього медперсоналу, та інших фахових спеціальностей. Ми співпрацюємо і з центрами зайнятості, і на сайтах, і найпростіший спосіб через месенджер в Телеграмі, через інспекцію праці нашого міста. Тобто багато-багато, або просто за телефоном центру, який є на сайті в відкритому доступі.
Сімейна лікарка Олена Олександрівна переїхала з родиною до Дніпра з Харківщини і працює нині у міській амбулаторії з травня минулого року. Пропоную її послухати.
В цій амбулаторії я з 9 травня 22 року. Ну, переїхали через війну, не через приємні події в житті, да, так як і більшість людей зараз східних регіонів. Я переїхала з родиною, у мене чоловік і двоє дітей з 7-9 років. Чоловік теж сімейний лікар і також працює в сьомому центрі, але в іншій амбулаторії. Діти також влаштовані вже в місцеву школу, а в другу гімназію. Це не було важко, <laughs> також можна сказати. Влаштувалися через обяви в газеті, по-моєму, чи на якомусь сайті була, вже не пам'ятаю, що є місце, що потребується сімейний лікар <laughs> на основну посаду. Ну, це було легко, це було одним днем, напевно, так. Залежить частково від тебе, від твого бажання, від твоєї ініціативи, обов'язково медичний огляд, як і всюди. І все, і формальності документальні. Дуже тепло приймають, дуже <laughs> обігрівають. Взагалі немає ніяких, напевно, і негативних сторін, я б так сказала.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. У Дніпрі одинокі громадяни поважного віку, які обслуговуються у міському територіальному центрі та мають пенсію нижчу за 3,5 тисячі гривень, можуть отримати грошову допомогу від продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй. Йдеться про виплату за 3 місяці 6 660 гривень, тобто по 2220 гривень на місяць. В управліннях соціального захисту населення міської ради допомагають оформити згадану допомогу і видають для цього спеціальні токени – QR-коди. І детальніше про те, як надають допомогу, розповість начальниця відділу прийому громадян з питань надання усіх видів соціальної допомоги та компенсацій Чечелівського району Правобережного управління соціального захисту населення міської ради Ганна Коваленко.
Всесвітня продовольча організація Об'єднаних Націй запровадила програму реалізації гуманітарної допомоги найбільш вразливим верствам населення у місті Дніпрі. Управліннями соціального захисту населення Дніпровської міської ради здійснюється видача токенів від Всесвітньої продовольчої організації Об'єднаних Націй особам, які перебувають на обслуговуванні в комунальній установі Дніпровський міський територіальний центр соціального обслуговування і отримують пенсію менше ніж 3,5 тисячі гривень. Відповідно до списків, наданих комунальною установою, спеціалістами управління була проведена робота щодо інформування 2176 осіб та запрошення їх на отримання токенів. Також під час телефонної розмови спеціалісти повідомляють, які документи необхідні для реєстрації, а саме паспорт та обліковий номер реєстраційної картки податків та обов'язково особистий телефон. Спеціалістами управлінь здійснюється видача токенів вищезазначеним особам та проводиться реєстрація. Спеціалісти управлінь переходять за посиланням та вводять код доступу, зазначений у токені, та заповнюють форму від імені її отримувача. Так як це категорія осіб, які не мають навиків користування комп'ютером або не мають смартфонів. Після надсилання форми отримувачу надходить автоматичне смс-повідомлення з ID-кодом його заявки. Як тільки буде проведена платіж, отримувачу надійде смс-повідомлення із кодом переказу та деталями отримання платежа. Платіж вони можуть отримати в будь-якому відділенні Приватбанку, Ощадбанку та у відділеннях Укрпошти і Нової пошти, або оформити переказ на свою банківську карту. Станом на сьогодні видано 1179 токенів, робота триває.
Дніпрянка Ніна Колісник прийшла до управління соціального захисту, аби зареєструватися на отримання грошової допомоги. Пропоную послухати її.
Мені подзвонили з територіального центру захисту. У мене пенсія невелика, а стараюся ж все, і комуналку обов'язково заплатити. Тому, звісно, дуже велике дякувати кому, хто це все організовує. Дуже-дуже велика допомога.
Як розповіла спеціалістка відділу прийому громадян у Новокодацькому районі Ганна Козінчук, в день до центру звертаються до 30 людей з QR-кодами для отримання допомоги.
Пенсіонерів за програмою ООН звертається примерно 30 громадян. Це за день, це за QR-кодами. Щоб не було толпотворіння, ми їх приглашаємо, тому що ще звертаються за іншими допомогами, малозабезпечені сім'ї, народження дітей. Також звертаються особи з інвалідністю у нас також, які перебувають у нас на обліку, отримують допомогу, і перебувають на обліку в пенсійному фонді та отримують маленьку пенсію. Паспорт, ідентифікаційний код і телефон, щоб отримати смс, яку ми вводимо в програму, там 6 цифр, тому потрібен номер телефону. Ми працюємо з 8 години до 5 вечора. В п'ятницю у нас короткий день до 15:45.
Наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І сьогодні ми говорили про те, як одиноким людям поважного віку допомагають оформити грошову допомогу від продовольчої програми Організації Об'єднаних Націй та про рекордно низький рівень безробіття у Дніпрі. А програму підготували режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.